Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Це відео як порада добру бобру, щоб все в нього наладилось в житті. Йому потрібно поставити вулики на якісь підмостки, щоб його спина була в гарному робочому стані до другого пришестя Ісуса Христа, можна так сказати. Виготовлення кілків — це взагалі першочергове завдання пасічника. Це основа всього, що може бути, всіх отих положительних моментів. Шановні глядачі, а на днях я зніму відео, яке називатиметься "Хронічна депресія добра бобра". Шановні глядачі, купуйте наш мед, а пам'ятайте, і ще пам'ятайте, що з вами і за вас дбає ваша Pasika Help.